Розпочнемо з того, що захоплювати безпідставно людей не можна не тільки представникам територіальних центрів комплектування, але й іншим суб'єктам владних повноважень або ж звичайним цивільним людям. Крім деяких випадків, звичайно, коли ми говоримо про затримання під час вчинення кримінального правопорушення. Який же алгоритм дій для представників уповноважених вручати повістки? От, тут потрібно повернутися до порядку. А, насправді, чому такий хаос виникає? Адже порядок вручення повісток, він а, чітко не визначений. Тому в нас є питання і щодо місця, і щодо інших питань, щодо інших особливостей вручення повісток. Неодноразово вже наголошувалося, що повістки можуть вручатися, ну, по суті, будь-де, на вулиці, блокпосту, на робочому місці, за місцем проживання. Звичайно, останні два вони не є найбільш ефективними. Коли ти працюєш за місцем роботи, тобі вручають повістку або за місцем проживання, де особу можна знайти. А на блокпостах, на вулицях є питання, є складнощі з ідентифікацією таких осіб. А от, і тут питання, коли ми хочемо вручити повістку на вулиці або на блокпосту, нам потрібно ідентифікувати цю особу. А, але для того, щоб встановити, хто саме ця особа, і вручити йому повістку, потрібно мати на те повноваження. А перевіряти або встановлювати особу на вулиці уповноваження працівники поліції. От. А, тому зазвичай, зазвичай а, уповноважені представники територіальних центрів комплектування, вони а, вручають повістки там у складі якоїсь об'єднаної групи, де е, присутній представник поліції, який і е, уповноважений, е, скажімо так, встановити особу, якій е, вручається повістка. Коли вручають повістку, може бути два варіанти подій. А, вручають повістку, особа добровільно її підписує і е, у визначені терміни прибуває до центру комплектування. А може бути інший випадок. Якщо особа відмовляється від отримання повістки, складається акт про відмову е, е, із підписами уповноважених осіб, які вручають, та свідків. Е, вручається військовозобов'язаному вже під підпис, що він відмовився. Знову ж таки, він, звичайно, може відмовитися від цього. Для цього в нас е, і е, залучаються свідки. І в такому разі, в такому разі, після вручення повістки, в разі уже неприбуття за викликом, за викликом За цією повісткою особа може притягатися до відповідальності. Силою нікого не можна затягнути. Якщо навіть таке от є, особа вчиняє кримінальне правопорушення, і, ну, припустимо, представники центру, територіального центру комплектування затримали таку особу, вони мають доставити до органів влади, не у воєнкомат. Це по кримінальному. Є, звичайно, і поняття адміністративне затримання. По суті, все залежить від того, які ознаки правопорушення кримінального чи адміністративного в діях військовозобов'язаних присутні. Якщо це кримінальне правопорушення, там ухилення після попередження, то в такому випадку застосов-, може застосовуватися стаття тридцять восьма Кримінального кодексу. Якщо це адміністративне правопорушення, тобто ухилення від військового обліку або порушення прав військового обліку, то тут уже адміністративна відповідальність. Є таке поняття адміністративне затримання. Але Кодекс України про адмінправопорушення, він чітко визначає перелік уповноважених осіб, які можуть здійснювати адміністративне затримання. Серед них представників територіальних центрів комплектування немає. От, а, але серед них є представники Національної поліції. Тому я казав, що це якісь об'єднані можуть бути групи по врученню повісток, де є і представники і центру комплектування, і представники поліції. Представники поліції встановлюють особу в разі відсутності документів, доставляють, ну, здійснюють адміністративне затримання, доставляють до відділку і встановлюють протягом встановленого часу його особу визначеним законом способом. А <clears throat> якщо ж такого представника поліції немає, то адміністративне затримання центри, територіальні центри комплектування вони не можуть здійснити. А за а, звичайне порушення прав військового обліку і, ну, перший раз особа а, та навіть відмовилася від повістки, або ж її взяла і підписала і відразу не поїхала у воєнкомат, не, не означає примусовий привід у воєнкомат. Так, територіальний центр комплектування, він уповноважений складати протоколи по порушенню прав військового обліку, але він не уповноважений затримувати таку особу. Тобто спочатку особі потрібно вручити цю повістку, або вона відмовляється від вручення, запрошувати свідків, тобто фіксуєте факт відмови. Далі, якщо вона у визначений строк не прибуває до центру комплектування, визначаємо це вперше, наприклад, ну, якщо це повістки перших двох типів, для уточнення облікових даних або для медичного огляду. В такому випадку адміністративна відповідальність, і вже тоді, після того, як особа не прибула, не прибула до центру комплектування, може бути складений адміністративний протокол. Якщо ж особа після попередження вчиняє такі дії і ухиляється від цього, може наставати кримінальна відповідальність. Але кримінальне провадження відкриває вже, відкривається і розслідується відповідно поліцією.
слідчими поліціями. Тому у будь-якому випадку, якщо особа примусово, ну, добровільно не прибуває, примусово її, е, вибачте за таке слово, е, мобілізувати і е, відправити на фронт неможливо. Але вона може, звичайно, бути, е, до неї може бути застосована кримінальна, е, кримінальна або адміністративна відповідальність. Він може бути, е, ну, у максимальному такому вигляді він може бути засуджений і позбавлений волі. Тобто він обирає для себе. Коли ми говоримо про неправомірні дії представників територіальних центрів комплектування, то в першу чергу потрібно звернутися зі скаргою до керівника цього територіального центру комплектування. Це перший момент. Якщо ж а, незаконні дії а, в цілому і керівника територіального центру комплектування, який там, можливо, покриває їх чи що, і представників е, колишніх військкоматів, в такому випадку скарги на їх незаконні дії, які пов'язані з процесом ну, вручення повісток, мобілізації, можна повідомити усно по гарячій лінії Міноборони. Їх на сайті розміщені телефони. Якщо ну, відбулося незаконне затримання, якісь були нанесені тілесні ушкодження, або ці дії мали інший кримінально-протиправний характер, то, безумовно, потрібно повідомляти органи Національної поліції, які в подальшому відкриватимуть кримінальне провадження та здійснювати кваліфікацію, чи є ознаки, чи відсутні ознаки кримінального чи адміністративного правопорушення. Такий представник має представитися та показати свої документи. Тобто ми маємо переконатися, що ця особа. Звичайно, ми можемо говорити, що встановити особу, тобто перевірити його документи, має тільки полісмен. Ну, не тільки в цьому, наприклад, випадку. Але тут потрібно звернутися і до громадян, що коли ми говоримо про взаємну довіру, взаємну повагу один до одного між органами, то, безумовно, і немає такої необхідності, якщо ви пересвідчилися, що ця особа належить до, ну, є представником територіального центру комплектування, звичайно, показати, хто ви є і що ви, ви можете.